Що найсмачніше у булочці? Знає кожна дитинка, це начинка. Ось сама начинка, дівчата. Щось дуже мало тіста вийшло, а начинки сливової було стільки, що хоч тільки зверху не сіла, що називається. Зараз подивимося. Це пиріг, в якому дійсно сама начинка. Щас. Щас будемо різати і витягувати. Ну, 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 ну. Давай. Ні, я його, мабуть, розріжу, бо я його не витягну. Так. Боже, я ж ріжу по силікону. Так, спокійно. Спокійно і. О Боже, о Боже, о Боже, о Боже. Стоп, стоп, стоп. Давай, давай, давай. Хоп. Фух. Фух, все, слава Богу. Так, пиріг. І розрізаємо його. Ха, не так тут і багато начинки, як я боялась. Це називається, а галасу було скільки? Оп, щас, Боже, все прекрасно. Боже, я думала, тут сама начинка. Нормальний пиріг, дивіться, сливовий, клас, клас. Вау, вау. Так що, який висновок, дівчатка? Не бійтеся, коли вам здається, що дуже-дуже-дуже багато начинки, бо взагалі її небагато. Взагалі небагато сливи тут.